Ти, до речі, перейшла на українську мову.
Да, я намагаюся. В побуті я не можу сказати, що я постійно говорю українською.
Я не можу не спитатися про це. У 2011 році ти взяла участь у програмі на каналі Інтер.
А, давай. Господи Боже.
Там, давай я поясню.
На свою голову, таке позорисько.
Там історія про те, що тоді даїшник, він зупинив, значить, водія, і водій пред'явив йому, що даїшник не розмовляє українською мовою. На що він сказав, що це теляча мова, і тебе запросили в студію. Там була Фаріон, ще кілька депутатів, але тебе посадили на місце, де виправдовували цього даїшника.
Я не знала, якщо чесно.
Угу. Ти сиділа біля Данильця і Мойсенка.
<laughs> Я навіть не в курсі була, що там є такі місця, що є дві сторони.
Угу.
Я навіть зараз це тільки розумію, що от коли ти це кажеш.
Ти розумієш, що це крінжатіна?
А тепер я розкажу.
Ну, по факту тоді було.
Розуміє, це, ну, скажімо так, знаєш, у когось є те, за що соромно в житті, да? Напевно, це такий момент в моєму житті, що я б не пішла б на таку програму, але там є велике але. І зараз тепер я скажу.
Давай.
Я вже говорила, але я дуже рада, тому що ти підняв це питання, і я можу сказати ще раз, і скажу так. А зсередини виглядало все по-іншому. Навіть я, бачиш, і не розуміла, з якої сторони я сиджу. Що я з тієї сторони, а там та сторона. Для мене це просто сиділи люди в залі. І що бачила я? Я бачила і те відео, котре показували по-іншому, не так, як обрізано воно в ефірі.
Тобто воно змонтовано було.
Ну, воно було змонтовано. Ситуація була така. До людини, котра працювала десь там на одеському напрямку, під'їхала інша людина, котра говорила українською, явно провокуючи людину, котра працювала.
Угу.
Він його просто провокував напевно, я не знаю, там на протязі ні однієї хвилини. І я ж розумію, що відбувається. І я знаю, який канал це показував.
Так, це Інтер був.
Скажімо так, є спеціальні люди, це проросійський канал. І це було створено для того, щоб створювати той конфлікт мовний. Спеціальна людина під'їхала до іншої людини, спеціально провокувала. І коли той хлопець, я відчула це, я це побачила так, в студії сидячи. Коли хлопець той говорив теляча мова, він не казав на українську. Ну, я ж при своєму глузді жити в Україні і казати щось таке на українську, розумієш? Я кажу так, як бачила я. Той хлопець сказав теляча мова на те, як говорив з ним той хлопець, що він бик, що він бик, ваша мова, без поваги, що він бик, він не казав на мову телячу, це неправда.
Без поваги він розмовляв.
І я досі по сякдень буду казати про це. Той хлопець А, міліціонер він чи хто?
Так, він поліцейський був, так. Ну, тоді міліціонер.
Він не казав, там же ж не показали. Я кажу, ви ж не на мову сказали. Я ж йому так і запитала це, задала це питання.
Там було це.
А було?
Так.
Ну, він же ж там, напевно, відповів.
Так, він сказав, так, я не на мову це сказав.
Я так відчула в той момент. Я при своєму глузді, я б ніколи не сказала на мову українську, що вона, і ніколи б не підтримала того хлопця, якщо б я відчула, що він так казав на мову. Я навіть не, знаєш, мені прилітає це зараз, ну прилітає ще більше, тоді не прилітало, зараз прилітає.
Досі?
І я хочу сказати, що людьми дуже легко маніпулювати такими речами. Якийсь канал, котрий спеціально підготавлював за багато років до війни цю почву для того, щоб був наступ на мовній темі. Я просто глибоко дивлюся на всі процеси. І мені ось ці всі маніпулянти, котрі мені там зараз про це нагадують, то мені є що сказати. Бо я впевнена в тому, що я кажу.
За що тобі соромно досі перед своєю мамою?
Якщо чесно, я на сьогодні досягла вже такої прокачаності внутрішньої, що перед батьками ні за що не повинно бути соромно.
Ну, про що вона досі не знає? З твоєї юності.
А, та Боже, я така вся правильна завжди була, що вона знає про все дуже.
Ти була правильна?
Я ніколи не курила, я навіть не знаю, що це таке. Моїй мамі зі мною дуже пощастило.
Угу.
Вона мене дуже вправно контролювала. Тобто я десь на це витрачала там сили, да, там сперечалася і дуже жорстко. Але, скажімо так, не за що.
А брату? У вас, до речі, от однакове виховання?
А у нас різні батьки, по-перше.
Так. Ну, але ж, так, тато різне, але мама одна.
Ну, тато в нього один.
Брат так само був ідеальний в дитинстві?
Ні, брат в мене, ну ні, ну як ідеальний. Він класний хлопець, він теж не мав ніколи якихось таких звичок поганих.
Оце, знаєш, відчуття, коли ти старше, а на молодшого більше уваги, йому більше дається.
Ні.
Ти сама можеш, а от він, от його треба десь там підсилити.
Я ніколи не ревнувала. Ну, там було таке, да, але я ніколи не ревнувала. Я дуже любила руки свого брата, ручки маленькі. Я так дивилася кожного разу там, і так мене це, ну, це так було мило. І ніколи я не відчувала якоїсь там заздрості, що його більше люблять. Я пам'ятаю, був момент, коли він народився, і я ж маленька, мені 4 рочки.
Так.
Я кажу, мамо, ну дай мені його потримати, дай потримати. Вона мені дає його потримати. Я така щаслива, знаєш, вона, почекай, я зараз прийду. А він же ж, він важкий. Я отак тримаю, я тримаю, знаєш, а вона не приходить, я відчуваю, як в мене пальчики отак от розгибаються, і він на полу, бабах.
Та ти що?
Да. І мама моя заходить, і вона чомусь думала, що я це могла зробити, ну, спеціально, що там ревную.
Спеціально.
А мені так було дуже важко це, тому що це неправда.
Важко.
Я ніколи не ревнувала, я ж, ну, внутрішньо розуміла, що так.
А тобто вона сказала, вона проговорила тобі, що ти ревнісна?
Ну, вона так зайшла, ти що, спеціально це зробила, знаєш? Ну, вона молода була, знаєш, вона не могла тоді, ну, підібрати правильних слів. Але я про те кажу, що я дуже добре себе пам'ятаю дитиною, і тому я дуже гарно розумію дітей взагалі, маленьких. І я, не дивлячись на такі почуття і відчуття внутрішні, наробила багато своїх помилок, дуже багато. От, але потрібно себе вміти прощати, щоб йти далі.
Твоїй доньці зараз майже 20.
Практично.
А якщо ми заговорили про твої стосунки з мамою, то коли ти змогла доньку відпустити?
Вже в 16,5 років вона жила окремо від мене. Я знімала їй окремо квартиру.
Тобто це спеціально було зроблено?
Спеціально, да, я навіть з психологом говорила про це.
Ух ти.
Марина Романенко, моя така дуже улюблена психологиня, і я кажу: Марина, слухай, ну як це? Це 16,5 років, а мене ж тримали завжди отак. І я думала про те, що я буду відпускати, що я не буду тримати. Для мене це дуже важливий процес був. І вона каже мені, Марина, якщо дитина хоче, дай їй це відчути, дай спробувати. Я кажу, ну як, я ж не буду знати, контролювати, що вона там робить, що вона там не робить, що вона їсть, і так далі, і так далі, розумієш?
Угу. Що вона їсть, врешті-решт, так.
Але завдяки тому, що я її відпускала постійно саме тоді, коли вона того хотіла, коли вона була готова, а я не була готова. Я не була готова.
Ну, це твоє егоїстичне по факту.
Я працювала. Я працювала з собою, розумієш, в ці моменти дуже мені було важко.
Угу.
Я, знаєш, що я робила? От вона поїхала там вперше гуляти. Ну, для мене це 13 років поїхати самі в центр города, міста, це дуже страшно.
Так.
Я так не робила. Розумієш, да?
Так.
Ну, я така, у мене було інше виховання. І я дзвоню їй через півгодини. Ти де? Ти де? І я зрозуміла, що я якась не така мама. Це так не повинно бути.
Угу. Це тривожність.
Це тривожність, котру мені передала, на жаль, моя мама.
Так.
От тому я це розуміла і почала з собою працювати. Я почала ставити собі годинник. Я годину не буду дзвонити. Ходила себе, займала чим могла. Я 2 години не буду дзвонити. Ходила і так, і так, так постійно. Я робила, працювала над собою, і я собі І тим провідникам, котрі мені допомагали це усвідомлювати, як правильно себе поводити з дитиною, мені дуже це допомогло. Але це ти вириваєш з себе куски просто таки з кров'ю, розумієш?
Я прекрасно розумію, в мене сину зараз 14.
Це... <laughs> Да.
І це жесть. Розумієш? Але це для мене жесть.
Да, а для них ні. І завдяки цьому моя дитина може зараз сама багато чого.
Угу.
Вже дуже сепарована, дуже зрозуміла сама собі. В неї на все є своя думка, свої рішення, навіть іноді з помилками, але вони її навчають.
Це її рішення. Так.
А як по-іншому? Коли я опинилася один на один з дорослим життям вже в такому віці, вже як дорослому, я дуже була залякана внутрішньо.
Дорослому. Так.
У мене просто очі, знаєш, на елементарні якісь речі були такі, я не можу тобі передати. Я дуже не хотіла, щоб моя донька з таким стикалася так само. Тому,
А коли ти прийшла, от скажи мені, ну тобто, дивися, ти дівчинка, в якої є гіперопіка мами, так? У тебе у самої донька, ти жінка, яка заробляє гроші постійно по концертах і так далі. Коли ти прийшла, як ти зрозуміла, що потрібно включити мозок зараз і подумати, як би зробити так, щоб правильно виховувати свою дитину?
Слава, включити не мозок, включити серце.
До цього ж треба... А що? Ну, але до цього треба прийти, ти розумієш?
Відключити. Так, я просто в якийсь момент життя, воно, ну, заставляло так, бо воно показує, що ти щось не туди ходиш, там, бачиш, не виходить, теж не туди, не виходить.
Угу.
А куди? Куди, Господи, куди, щоб вийшло?
Угу.
І ти починаєш отримувати якісь відповіді на запитання. Коли ти запитуєш у Всесвіта, то він знає, що тебе це цікавить і, значить, дає відповіді. Тому я скажу так, що я зрозуміла в якийсь певний момент, що робота буде постійно, якісь трабли будуть постійно, якісь проблеми будуть постійно. Це ілюзія, що от зараз я це зроблю, це зроблю і заживу. Жити потрібно вже тут, зараз, з цими проблемами, з цими якимись там важкими процесами життєвими. Тому це шлях дуже важкий. Тобі хочеться там, я не знаю, психувати, щось сказати, щось, не знаю, там, наробити, можливо. Але ти розумієш, які будуть потім наслідки у того всього.
Наслідки.
А я не хочу, щоб моїй дитині, наприклад, чи тій людині, котру я люблю, було погано. Для мене це саме страшне відчути, що я зробила комусь погано, що комусь на серці погано, чи, не дай Боже, фізично. Для мене це жах і, ну, це трагедія, якщо чесно.
Ти працювала моделлю також.
Та ніколи не працювала моделлю.
Хіба ні?
Та пару раз вийшла на подіум. Ну, яка модель, в мене зріст 1,68 м.
Угу.
Хоча багато хто знає, думає, що я така дуже височенна, в мене пропорційне тіло доволі. І думають, що я така прям... І коли я кудись приїжджаю, кажуть: Боже, Женя, ви така малесенька.
Угу.
<laughs> Ось так.
Але ти собі завжди подобалася у дзеркалі?
Ну, якщо чесно, так. Але мені, я пам'ятаю, як в дитинстві я хотіла, щоб мене... Ну, знаєш, мені зламали нос, аж мені дуже шкода. У мене з того часу є робоча сторона. Ну, блін, такий був ідеальний носик, знаєш. А зараз, ну, так вже...
А зараз що в ньому не так?
От, ну, є тут моменти. Ну, це таке. Ну, я хочу сказати...
Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви бачите якісь моменти зараз у Власові?
А я ж сижу дуже правильно, то ніхто нічого не побачить. Я ж одразу прийшла.
Ага. Ну от я зараз дивлюся на тебе, тобто я не бачу, я тобі чесне слово кажу, я не бачу абсолютно нічого.
Ну, дякую. Та давай, не треба туди наклоняти. <laughs> Ой, ну ладно, фу.
Так.
А що ти запитав?
А чому тебе це так тригернуло?
Ну, напевно, тому що все ж таки, знаєш, що я зрозуміла, що для жінки, як вона виглядає, воно, ну, все ж таки дуже важливо.
Угу.
Хоча я над цим працюю. І в мене вже був якийсь момент, коли я принципово поверталася саме своєю неробочою стороною. І я скажу так, що до свого мужчини, котрий мені там буде подобатись хтось, да, я буду принципово повертатися не самою красивою стороною, щоб я розуміла, що коли ми з ним опинимося в одному <laughs> просторі і ліжку, і так далі.
Ліжко. <laughs> Якщо він ляже з тої сторони.
<laughs> Да, щоб я йому не казала, слухай, а я, до речі, ти знаєш, бачила таку картинку смішну. Мені хтось навіть, мій тренер надіслав картинку, знаєш, жінка і на ній зверху чоловік, і вона так лежить така, знаєш, і каже, вибач, це моя робоча, це не моя робоча, це щось таке, знаєш.
Угу. Угу. Але ти досі не прийняла себе всю.
Він просто знає мої приколи. Я думаю, так. Я думаю, так, тому що я не хочу собі брехати, якщо б я прийняла себе всю, то я б, напевно, зараз про це не говорила. Але те, що я про це говорю, це теж момент, знаєш, таки пропрацювання. Тобто я про це відкрито кажу, і це теж один із моментів таких важливих.
Ти говорила в одному з інтерв'ю, що ти боїшся старості.
Я?
Це твоя цитата була.
Ти серйозно?
Так. Одне із найсумніших в жіночій долі – це старіння. Ти так сказала.
Я думаю, так. Це завжди буде якесь випробування для жінки. Що б ми не казали, як ми сприймаємо цю старість, але коли ти бачиш свої вікові зміни, перші, там, потім і далі, і далі, котрі я зараз бачу, то воно все одно визиває якийсь сум. Тому що ти розумієш, що якийсь етап, він закінчується, знаєш, що буде інший етап, вже більш такий, знаєш, не про зовнішність, а про мудрість, про якісь більш глибокі, якісь глибоке ставлення до життя. Але я думаю, знаєш, воно б не завадило, якщо б ти гарно виглядала і мала би такі глибокі знання про життя.
Але чи це правильно проговорювати це з кимось, свої недоліки?
Правильно.
Тому що якраз тоді людина починає... Тобто, от, наприклад, ти сказала, у мене тут, значить, з носом якась історія, так?
Є.
Я до цього не бачив і досі не бачу. А тепер
А тепер всі будуть знати.
ні, ти розумієш, на підсвідомості я все одно сижу і от десь там виглядаю, що ж у неї там з носом. Ти розумієш? Тобто виходить так, що...
Давай я тобі все покажу. Бачиш, видиш, горбиночка така, бачиш?
Блядь.
Я перепрошую, що я матюкнувся.
Ні, ну це мої такі заморочки.
Просто розумієш, виходить так, що от я би цю горбинку ніколи б в житті не побачив. Я тебе бачив і з цієї сторони, і з цієї.
Так, тоді вирізайте це, щоб вся страна не знала, що про...
Але по факту.
Тепер вся країна буде тепер, що там у неї з носом?
Угу. Ну дивися, ми ж по факту проговорюємо якісь свої недоліки, і люди, які цього навіть не бачили, вони потім починають це помічати.
Починають це бачити.
Так, чи це правильно? По факту ми можемо про це мовчати, ніхто це не помітить.
Та я думаю, може, ну да.
Ми зараз не про горбинку говоримо, ми загалом, так?
Я думаю, що, знаєш, тут, напевно, не потрібно це оцінювати, давати оцінку правильно чи неправильно, тому що, ну, скажімо так, що, напевно, хтось подивиться і скаже, наприклад, ой, блін, а я теж така, як і Женя, у мене теж такі штуки. А я не хочу виглядати ідеально, тому що, ну,
Так у всіх, кожна людина щось в собі та й знайде. Розумієш?
та, да.
Негативне або там не ідеальне.
Але воно для мене не негативне. Але мені просто шкода, що, знаєш, від природи мені даний дуже ідеальний ніс. І в якийсь момент мені його дуже так підступно зламали, коли я була дитиною, да, на дитячій площадці.
Це що тоді сталося?
А дівчата мене заманили на качелю, дуже таку, знаєш, такі були кільця, знаєш, гойдалки.
Так.
Вони заманили мене, підняли і відпустили. І отак вистроїлися в рядочок і дивилися на те, як я буду падати. І я впала, там було каміння якраз, і я туди впала. І пам'ятаю, як я біжала, всі руки були в крові, і я біжала, біжала додому. Це було жахливо. Я приходжу додому, в мене був ніс маленький, а прибіжала додому з таким носом. Отак от було. Воно, мама мені почала його одразу вирівнювати.
Вони це зробили через заздрість?
Я думаю, да, тому що моя мама була дуже красива жінка, їй заздрили багато тих дівчат, котрі народили тих, котрі мене і так кинули з тієї качелі. І вони ж в сім'ях постійно там чули, да, щось про мою маму, наприклад. І я це чула багато поганого, що казали.
А що говорили?
І ну, не дружіть з тією дівчинкою, наприклад, вона там, я не знаю, в неї, вона байстрючка, в неї нема батька. Хоча в мене був вітчим, десь вже рік мені було, він мене ростив. І тільки, до речі, тоді вони десь перестали, можливо, щось казати, там, коли, я не знаю, він вже довго прожив, що він був постійний чоловік моєї мами, тоді якось воно... А так я зростала дуже в важких обставинах, якщо чесно.
Угу. Тобі заздрили через красу?
Ти розумієш, я знаю, що так,
Загалом, не тільки в дитинстві, а й загалом.
і я бачу це іноді так само, але більшість жінок і людей навпаки дуже багато чого гарного кажуть. Є люди, котрі, ну це ж нормально, нам всім хтось заздрить.
Я недаремно цю тему ще раз підняв, тому що тепер, знову ж таки, на два кроки назад про старіння.
Да, ти молодець, тримаєш хвилю.
А так, по факту, в кожному віці є свій кайф.
100%. Але ми живемо в світі, котрий на сьогодні, от зараз, да, створили чоловіки, котрі змусили дівчат виглядати так, як вони це бачать. Які в неї повинні бути губи, ноги, руки, як вона повинна вдягатися, щоб подобатися і так далі. І дівчата в більшості своїй забули про те, що таке сакральна сила жінки, як вона повинна виглядати, що вона повинна виглядати такою, якою дала їй природа, по-перше, а по-друге, просто жінці достатньо бути доглянутою, да? А це якісь масажі, це якісь масла, якісь, ну, таке, знаєш. Але, скажімо,
Чекай, в тебе є доля фемінізму?
здорового, бо фемінізм буває двох напрямків. Дуже жорсткий такий, радикальний, і що який там другий це,
Радикальний, так. Лайтовий.
ну, такий більш лайтовий.
<laughs>
Але я і не там, не там, я десь, напевно, в своєму фемінізмі, але я дійсно, скажімо так, можна спотворити все, розумієш, і фемінізм, таке розуміння можна спотворити, що і роблять, а для того, щоб маніпулювати.
Угу.
Але, скажімо, фемінізм – це непогано, але поняття спотворили багато хто, як і багато чого іншого можна спотворити. Тобто це кожен робить в міру своєї розпусти, да, там внутрішньої.
А ти стикалася з сексизмом в свою сторону?
Та, ну нагадай мені, що це у нас таке?
Ну, коли принижують за гендерною, тобто за статтю, тобто дівчат принижують.
Так, ми з цим стикаємося, якщо чесно, кожного дня практично.
Угу.
Але ми цього іноді не усвідомлюємо. Навіть тоді, коли, наприклад, там, ну це жінка там, да, за рулем, ну це що таке?
Угу.
Що? А я бачила чоловіків багато таких, що за рулем ось так сидять. А є такі дівчата, що так сидять за рулем, що за кермом, що ого-го.
А в роботі стикалася?
А в роботі? Ні, тому що я, знаєш, в якийсь момент, знаєш, мене ж життя намагалося, я намагалася постійно бути більш сильною, ніж я є. Тому десь в якийсь момент я так поставила таку, якусь таку захисну, таку бар'єр такий захисний, що до мене не просто так було підійти і сказати щось.
Угу.